Что с Трампом? Это странный вопрос.
Самое главное — подготовить свой народ к войне, который воевать на сегодняшний день что? Не очень сильно желает.
Вас завоевывать, куда-то идти, что-то с вами делать. Кому вы нужны? Мы привыкли к очередям европейцев к нашим полевым кухням.
Так что для нас это не геополитическая задача, а задача выживания российской государственности.
Да, проиграла Украина, проиграла. Сейчас вопрос только как?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Хоча, скоріш, ми скотились до того, що показуємо біль та страждання Запорєбріка, як там важко переживають СВО, але допоки нічого не роблять, щоб його спинити. Тож давайте їх стимулювати, підтримувати і агітувати, щоб нарешті вони згадали, що вони не раби. Для цього необхідно лишити нам лайк, обов'язково підписатися на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментувати, почуте і побачене. Ви думаєте, тільки демократію Соловйов вирішив тиснути на європейців і на увесь світ? Ні. Далі щось із розряду того, як Дональд Трамп описував стан речей в Україні. Моя улюблена цитата, там, де він розповідав про те, що всі українські міста розбомблені і великі красиві золоті купола лежать на бік, скинуті із церков. Так от, Соловйов презирливо каже, що нічого росіянам брати в Європі. Ну, це, певно, вони постійно намагаються довести, що вони не збираються нападати, окуповувати і не хочуть великої війни з Європейським Союзом. Мовляв, ресурсів там немає. Міста зруйновані, а Москва – найкраще місто в світі. Чесно кажучи, як покидьок і пропагандист, який у всі свої гроші відвіз в Європу, який скуповував нерухомість довкола озера Комо, я хочу спитати, яке саме європейське місто зруйноване? Якщо, наприклад, мова йде про якісь архітектурні пам'ятки типу Колізею, то, ну та, історично зруйновані, але в цілому. Італія, наприклад, вона прекрасна всіма своїми регіонами, як і Франція, Німеччина та навіть найбідніша країна Європейського Союзу Угорщина. А в Росії далі Москви нічого не існує. Якщо Росія – це Москва, то да, це, звісно, багате і просунуте місто, але все інше. Тож війна потрібна не лише для того, щоб захоплювати чи отримувати ресурси. Війна Путіну і його режиму потрібна для того, щоб росіяни відволікались і не помічали, в яких умовах вони живуть.
Да нечего нам в этой Европе брать. Ну реально нечего. Ну вот я каждый раз, когда европейцев смотрю, спрашиваю, вот скажите мне, европейцы, что у вас взять?
Ну, у вас реально взять нечего, понимаете? Вы не представляете никакого интереса. Природных ресурсов у вас нет. Произведение искусства, мы и так ездили выставки. Ну, брать что? Инфраструктура ваших городов разрушена по сравнению с нашими. У нас на совершенно другом уровне. Посмотрите, Москва сейчас лучший город мира. Что вы можете вот интересного предложить? Ради чего вас всех кормить, строить вам дороги, налаживать вам широкополосный интернет? Зачем? Вот вас взять для того, чтобы что? От вас требуется только одного. Не смейте оскорблять русских. И не представляйте никакой угрозы. Все. Вас завоевывать, куда-то идти, что-то с вами делать. Кому вы нужны? Мы привыкли к очередям европейцев, к нашим полевым кухням. Хватит жрать нашу перловку. Тем более, ну что мне делать в Париже? Я арабского не знаю. В Берлине мне вообще нечего делать.
Ладно, вы там
Мой турецкий слаб пока еще. Ну, то есть вот реально, что мне там делать? Вот Италия — это наша. Италия — это наше все, это все. А почему? Александр Васильевич Суворов, да, куда вступит нога русского солдата, то наша. Хотя по этой традиции и с Парижем, и с Берлином проблемки.
Куда он не вступал
Это я так намекаю. Поэтому, слушайте, я так скажу, чтобы было понятно. Нацистischen Schweine!
І якщо на початку року росіян готували до того, що війна от-от закінчиться, Дональд Трамп подарує Україну, чи Україна розвалиться, чи просто Путін нарешті дійде до Києва, тільки ну потерпіть ще трошки, ну не нийте, ну не критикуйте, ну не розповідайте про те, як все пропало, то зараз риторика змінилась. Війна із росіянами, якщо не надовго, то назавжди. Гурульов буквально радить, каже, що головне підготувати народ до війни, який воювати не хоче. Це цікаво, як це зробити. Ну, одна справа, коли на тебе напали, то тоді вибору немає. А коли ти просто відправляєш на убій, то здається, якщо ти не хочеш, то ти і не захочеш. В цілому світ зараз абсолютно переповнений інформацією і підготовкою до війни. Хтось називає потенційно рік великого протистояння 30-й, хтось говорить про набагато раніше. Але те, що Росія становить загрозу, це очевидно абсолютно всім. А от росіянам треба зрозуміти, що якщо не буде Путіна і його режиму, то не треба буде говорити про війну. Її ніхто із європейських країн не почне, тільки сама Росія.
Самое главное — подготовить свой народ к войне, который воевать на сегодняшний день что? Не очень сильно желает. А, скорее всего, вообще не желает.
Так.
И в рамках вот этих информационных операций, которые не столько на нас нацелены, сколько на внутреннюю аудиторию. Создать образ врага, неизбежно нападающего, что на Польшу, Германию, Францию, стремящегося поработить, захватить, уничтожить, ну и так далее и тому подобное. По-другому не получится. То же самое происходило на Украине.
То же самое, ведь образ врага из России делали последовательно, правда, да? И когда мне говорят, что там к 29-му году они будут готовы, не будут они готовы к 29-му году. 30-й, 31-й. Почему? Это как раз тот срок, за который они смогут подготовить свое население к войне.
Нічого собі, прорвалася і істина, прорвалася і правда від воєнного злочинця Путіна, який каже, що ця війна – це не просто війна, це боротьба за існування російської державності і геополітики. Так вже сталося, друзі, що за роки повномасштабної війни на кону і справді опинилося існування Російської Федерації. Те, що із Україною все буде добре, немає сумнівів ні в кого. Нам ніхто, ані Америка, ані Європейський Союз впасти не дасть. А от чи можна так сказати про Росію? В тому її стані, якою вона є нині, в цьому режимі, та й в цілому, якщо ти не перемагаєш країну, яка менше тебе в рази, хіба можна вважати, що ти сильний, суб'єктний, впливовий і геополітично важливий? Здається, що ні. Путін стверджує, що вороги хочуть їх розколоти і розтягти по частинах. Але всі вороги, починаючи від Америки до Європейського Союзу, найбільше бояться розвалу Росії і готові її склеювати, навіть якщо вона почне тріщати по швам. Хоча, зрештою, здається, що Путін найбільше нам і допомагає в тому, щоб в перспективі Росії не було.
Для нас это не просто борьба за какое-то геополитическое состояние. Для нас это борьба за существование самой российской государственности, потому что противник наш, или, как я говорил раньше, партнер, да, у них же одна задача. На предыдущие десятилетия и в предыдущие десятилетия мы за это убедились. Раскачать, растащить по кускам. Вот в чем все дело. Так что для нас это не геополитическая задача, а задача выживания российской государственности. Создание условий для будущего развития страны и наших детей.
І від авторки безсмертного хіта «Київ за 3 дні» до нового творіння, не менш гідного і високопарного. Маргарита Сімонян пафосно каже, всі зрозуміли, Україна вже програла, лишилось з'ясувати як. Всі це хто? Сімонян, Скабєєва, Соловйов, Гаспарян, Кесаян. Та що я таке кажу? Він же півроку вже як овоч. Без нього він ще не знає нових тез Маргарити Сімонян. Ну, хто це всі? Яким чином? Навіть Дональд Трамп останнім часом якось трошки змінив свій настрій. А в Росії, каже Сімонян, все гаразд. Ми ще й очистилися від поганих. Ті, хто поїхав, не повернуться і їм не дозволять. Зрештою, давайте повернемося ще раз. Ми мали перестати існувати як суверенна, вільна, демократична українська держава 3,5 роки тому. Але ми тут і продовжуємо свою боротьбу. Росіяни суттєво не змогли за цей час нікуди просунутись. Вони не взяли ані Херсонської, ані Запорозької, Запорізької, ані навіть Донецької області повністю. Але ми, чорт забирай, програли. І мене Завжди бісять не її слова. Я її розумію, вона пропагандистка, вона має робити те, що вона робить. Мене завжди дивує. Невже це лайно хтось може стільки часу їсти? Я завжди приводжу приклад. Я не можу вийти до своєї аудиторії і сказати: ми, чорт забирай, перемагаємо. Завтра танки на Москву, виходимо на границі 91-го года. Ні. Реальність така, що це на даний момент неможливо. А в них вони, їй-богу, вірять в те, що вони вже перемогли. Ну как?
Когда все на свете сейчас пишут, что ну да, проиграла Украина, проиграла. Сейчас вопрос только как? Ну вот карта, вот так или вот так, или вот так, или вот так. Вот как проиграла? В этом же сейчас только вопрос, правда? Они просчитались, они же уехали не по любви, они уехали по расчету. А по расчету нельзя ни замуж выходить, ни жениться, ни уезжать. Это все плохо заканчивается, потому что и расчет-то может быть неверным. И любви не случилось, <laughs> понимаешь? И расчет может быть неверным. Как сейчас забавно наблюдать за их вот этим ужасом, вернуться-то уже не смогут. А там делать что? И там никому не нужны. И еще и просчитались. Остались бы здесь, все было нормально. Ну, живем-то мы нормально, слава тебе Господи. И живем у себя на земле.
І дуже мені подобається, виявляється, Росія вміє ковтати. Притому прям так глибоко, прям без слини і прям так сильно. Дональд Трамп змінює свою риторику. Вочевидь, остання телефонна розмова із Путіним була не просто поганою, а украй поганою. І Трамп розуміє, на кону його репутація і намагається ситуацію виправити. Тож, останні слова, як же він сказав, bullshit. Каже, що лайно вішають їм на вуха, і він цього терпіти не хоче. Тож, остаточної критики чи допущення риторики, як це було по відношенню до Джо Байдена, поки в Кремлі не допускають, але вже починають доні покушувати. Звісно, топ-чиновники і перший покидьок Російської Федерації допоки обережні. Лавров он що каже: Трамп відстоює Америку, гегемонія США скінчилась, але в БРІКС не обговорювали валюти проти долара. Я вам нагадаю, що БРІКС – це улюблена іграшка Путіна, ну і Сі Цзіньпін. Такий собі блок по інтересам, який мав би бути певною альтернативою Європейському Союзу чи навіть Великій Сімці. Вони роками говорять про те, що треба створювати альтернативну валюту, альтернативу до долара, для того, щоб захоплювати світ. А Дональд Трамп каже: дивіться, чуваки, я вас розмажу, я запроваджу такі мити й тарифи, що ви будете харкати кров'ю, якщо ви будете об'єднуватися проти нас. Тож Лавров намагається заспокоїти Доні, сказати, що зачекайте, зачекайте, ніхто нічого не обговорював. Бразильці колись це пропонували, але лише платформи Без долара, як без альтернативи. Тож, здається, що Дональд Трамп намагається все ж таки сказати, що теза про те, що гегемонія США скінчилась, вона не дуже то й правильна. Але Лавров стверджує, що американці казали, долар не їхній, а ключ до світу. А тепер не знаєш, кого й коли покарають. Саме так, Лавров, їхня вісь зла і всі ті, хто орієнтований на заробіток зі Сполученими Штатами Америки, мають знати. Будете об'єднуватися проти Заходу, будете биті.
Что с Трампом? Это странный вопрос. Президент Трамп, он не скрывает своих целей, он отстаивает интересы Соединенных Штатов, прежде всего экономических, в сфере инвестиций, торговли. Он этого не скрывает. И это означает, что лишний раз подтверждается вывод о прекращении функционирования той модели глобализации, которую Соединенные Штаты в неолиберальном контексте продвигали долгие-долгие годы и которая на какой-то период была всеми акцептована. Вот. Но в отношении платежей как таковых никогда в БРИКС создание прям валюты не обсуждалось. Здесь тоже первый импульс работе по альтернативным платежным платформам был придан на саммите в Йоханнесбурге, где, кстати, президент Лула инициативно эту тему продвигал. И бразильские предложения шли достаточно далеко. И прям уже предлагали в декларации расписать конкретные формы функционирования возможного механизма альтернативных платежных платформ. Но в итоге было поручено Центральным банком и Министерством финансов подготовить предложения о таких платформах, которые позволили бы рассчитываться, использовать систему взаимных платежей, не зависящую от доллара, положением которого в мировой экономике и мировой финансовой системе Соединенные Штаты при демократах стали грубо злоупотреблять. И, по сути дела, ради наказания, в данном случае Российской Федерации, разрушить все принципы, на которых зиждилась международной торговля, международные инвестиции, включая неприкосновенность собственности, презумпцию невиновности, добросовестную конкуренцию. Все это было отброшено в один момент, и сейчас вот идет процесс фрагментации тех структур, которые в эпоху глобализации по американским лекалам были созданы и, в общем-то, ни у кого не вызывали отторжения.
Пока ими не стали злоупотреблять.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте, що ви можете фінансово підтримати всю команду нашого YouTube каналу. Шукайте реквізити в описі до нашого випуску або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого YouTube каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!